Всім привіт! Ми з України. Вернулась до нас зима. Ну, а я продовжую ремонт і модернізацію свого тракторця. Значить, заніс, покрасив там з наружньої сторони плиту, щоб уже потім не перекрашувати її на тракторі, а хоч і перекраситься, і закріпив її так, як і вона должна стояти повністю на всі болти, на 11 болтиків. Закріпив, також прикріпив корзину, поставив на місце, як вона й повинна бути. Зробив первічний вал, з'єднали його, як з'єднували. На цій частині нарізали наружню різьбу під різьбу М12, а на цій стороні, відповідно, внутрішню і нарізали М12. Потім воно ж іде на закрутку, навіть і при тому, як буде робити двигун, сюди буде вращення, зажали його крепко, фасочки познімані, заварено все. І отакий получився первічний вал. Значить, тут теж були трошки розбиті ті під шпонку пази, койде попідварював, поставив той, приміряв хорошо, підточив, щоб люфтів не було. Також зробив таке ж саме таку процедуру і на з'єднувальній муфті, бо теж трошки там лопнув був гроверок і люфт був, воно трошки розбилося. Значить, получилося, отакий у мене получився кронштейн. Вижимний підшипник. Це ж те, що й було, сідав отут вижимний в Т-25. Ну, а це ж було тоді доточено. Також підварив. Получився отакий той кронштейн. Ну, а тепер, в принципі, залишилося його під'єднати до колокола і продовжувати далі роботи по модернізації мого тракторця. Оце такі роботи провожу, не дивлячись на сніг і мороз, потрібно трудитись. Така інформація. Кому сподобалося, поставте лайк, підписуйтесь, будь ласка. Всім миру, добра і благополуччя.